Вітаю на п'ятій колонці з маленькою дипломатичною перемогою Великої Британії над одним екс-міністром.
Олексія Резнікова найімовірніше не призначать послом у Велику Британію. Кілька представників української влади розповіли, що такого призначення не буде. Мовляв, зараз дуже поганий момент призначати Резнікова. В британських виданнях ім'я екс-міністра між тим пов'язували з корупційними скандалами.
Дивина! Героїчного міністра оборони воюючої країни звільнили з посади невідомо за що. Більше місяця тому з аплодисментами. І теплими словами.
Треба подякувати міністру за ту роботу, яку він зробив під час складного періоду знаходження нашої країни в стані війни.
Спасибі.
Большинство из вас бесстыжие рожи, которые не сделали для Украины больше, чем он.
Красавец, честно красавец, молодец.
Чи потужний він міністр? Так.
Нормальний мужик.
Йому ж пророкували блискучу дипломатичну кар'єру і практично посилали до амбасади.
Пішов на.
Пошел. Встал и пошел.
За даними Железняка, Резніков розглядається на посаду посла України у Великій Британії.
Це засудження роботи міністра Резнікова чи це там схвалення?
Акт політичної доцільності. Перегорнули сторінку, пішли далі. І місце йому знайдеться, скоріше за все, дипломатичне.
Це йому така подяка і що це йому така винагорода буде від президента Зеленського, але аж ніяк не покарання.
Сам екс-міністр вже розмріявся про безтурботне життя в фінансовій столиці Старого світу.
Наступне інтерв'ю ви даватимете вже з Лондона?
Я буду і моя дружина, і мої діти самими щасливими людьми.
І от тобі на, омріяне призначення не на часі.
І зараз точно не час.
Мене просто не люблять.
Я вам нічого не должен.
Насправді Резніков повинен дякувати долі та владі, що НАБУ та компанія не вхопили його за невеселі яйця по 17 гривень, які так невчасно звалилися на міністерську голову. Та й до ініціаторів закупівлі курток для військових у сумнівної фірми питання мали б виникнути.
Історія з куртками, яка там намальована, вона теж не відповідає дійсності.
Это человек.
Корупція в Україні впливає на постачання зброї з країн Заходу.
Від правоохоронців, від суддів, впевнений Резніков, не буде претензій до його відомства.
Але наразі Резніков відскочив, а от вітчизняним підприємствам військово-промислового комплексу пощастило менше.
І це дуже погана новина.
При проведенні аудиту Міністерство оборони України, Державна аудиторська служба визнали весь прибуток постачальників Міністерства оборони як по зброї, так і по тиловому забезпеченню збитками держави. Постачальники Міністерства оборони почали отримувати доволі дивні приписи з вимогою повернути прибуток. Тобто те, що заробили, продаючи Міністерству оборони певні товари, вони мають повертати. Повертати гроші за зароблене. Тобто те, що вони заробили, продаючи певні товари Міністерству оборони, вони мають повернути.
Отже, Держаудитслужба почала пресувати підприємства, які виробляють ракети, снаряди, бронетехніку, спецтехніку. В той момент, коли війна виходить на черговий пік, тривають важкі бої на всій лінії фронту.
Замість того, аби переглянути своє рішення, ця Державна аудиторська служба розсилає листи правоохоронним органам, де повідомляє їх, що прибуток підприємств, далі цитата, які працюють з Міністерством оборони, це збитки державі, нанесені цими підприємствами, і ініціює відкриття кримінальних проваджень.
ДБР миттєво відреагувало на висновки Держаудитслужби, яка вимагає у виробників зброї віддати 2,5 мільярди гривень, зароблених на контрактах з Міноборони.
Люди не говорять, вони riдають. Людей практично вбивають.
Бюро вже порушило справу проти одного з фігурантів чорних списків ДАСУ і підбирається до решти лише через те, що підприємства заробляли гроші цим, нібито завдаючи збитків державі.
Згідно Конституції, у нас ведення підприємницької діяльності здійснюється з метою отримання прибутку.
Мені здається, що сьогодні іде одна програма в Україні – зачистки української нації.
Підприємство з того чорного списку, а це КБ «Луч» та Південне, Українська бронетехніка та інші, вже заявили про загрозу повної зупинки роботи, адже їм просто не буде чим розраховуватися за матеріали, обладнання і запчастини.
Не треба зброї, не треба зараз артилерії.
А вы представляете, какие это затраты? А вы представляете, сколько там прикрепленных персонала, охраны и так далее? Это миллионы, это сотни миллионов. Все продать.
А хто тоді вироблятиме ракети та броню? Аудитслужба на чолі з Аллою Басалаєвою?
Задовбали скотиняки.
Хочу вам трошки розповісти подробиць про винуватця цього торжества, Держаудитслужбу, а точніше її голову. Звати її Алла Басалаєва. Алла займає цю посаду із листопада минулого року.
До речі, цікавий кейс, Алла колишня суддя Дарницького райсуду міста Києва та екс-членкиня ЦВК.
За інформацією з ненадійних і неперевірених джерел, призначення Басалаєвої на посади судді та членкині ЦВК лобіювали одіозний Андрій Портнов та люди з його оточення. А 2 роки тому енергійна дама стала радницею лейтенанта Баканова, який на наше горе очолював СБУ.
Пустили цапа чи козла стерегти капусту.
Гучних скандалів про неї ми не чули, однак ЗМІ, зокрема розслідувачі, мої колеги з Бігус.Інфо, звертали увагу на неспівмірні доходи та покупки сім'ї пані Басалаєвої.
Це бабуся української корупції.
Про доходи і видатки очільниці Держаудитслужби ми поговоримо в інших випусках п'ятої колонки. А наразі цікаво, чому пресує вона не постачальників дорогих яєць, курток, овочерізок, барабанів чи бруківки, а саме стратегічно важливі підприємства оборонного комплексу.
І зараз перший пріоритет всюди в Україні може бути лише один. Це оборона. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Виробники зброї, опинившись під пресингом Басалаєвої і ДБР, у відчаї звернулися по допомогу навіть не до президента, прем'єр-міністра чи міністра оборони, а до людини, на яку вся надія.
Андрій Єрмак.
Сильный, мудрый, импозантный, надежный, командный, масштабный.
Андрій Єрмак – це щира, дружня, потужна людина.
А страшно!
Андрій Єрмак не став зволікати з реакцією на звернення зброярів і через якийсь місяць
Ай, молодець!
доручив прем'єр-міністру розібратися з Басалаєвою і ДБР.
Надо дать им под жопу.
Колишня радниця Баканова через сайт служби відповідає
Ніт.
відмовою на пропозицію змінити позицію.
Во!
Наразі аудитслужба на коні, зброярі в шоці, Єрмак в роздумах, а п'ята колонка, як завжди, десь поряд. Боріться з усім поганим, дивіться нас в Ютубі, підписуйтесь на Інстаграм, а перешкоди і провали хай дістаються ворогам.